Зі смарагдовим справжнім пітоном тисячі гривень. Пошили ось таку сумочку по індивідуальному замовленню. Це поєднання зеленого смарагдового Crazy Horse зі смарагдовим справжнім пітоном. Це справжній пітон з справжніми лусочками. Сумочка TARWA 0604. Але ось в такій комбінації зараз розкажу більш детально. Отримали ми ось таке замовлення пошити слінг 0604. По-перше, в Crazy Horse. Ми ніколи не шили його в Crazy Horse. По-друге, у поєднанні з справжньою шкірою пітона. Ми вже один раз шили, у нас було поєднання шкірою пітона, але все в коричневих чорних тонах. Ось тут буде скрін. Отак виглядає цей слінг. Це слінг, який може бути на правшу, на шульгу. Він середнього розміру з металевими блискавками, з задньою кишенею. Під пітоном також є кишеня. Цей передній відділ, він функціональний. Шкіряний ремінь, регулювання в дуже широкому діапазоні. Показую більш детально. Це ось справжній пітон, це ось справжній Crazy Horse, це справжня металева фурнітура, це справжня металева блискавка. Все топчик, все зроблено, все прошито, все перестібається наліво, направо, все як має бути. Не дивлячись на те, що іноді ми отримуємо негативні відгуки, як в попередньому відео, там 3 зірки на Google мапі. Вважаю, що з цим ми справилися добре. Ми узгодили з клієнтом колір, шкіру, все зробили, і я переконаний, людина буде задоволена. А така сумка, вона поки що одна єдина в світі, і це справжній ексклюзив. Хочеш таку сумку з поєднанням пітона і справжньої шкіри Crazy Horse? Пиши, переходь за посиланням в шапці профілю, пиши нам в месенджер, пиши тут в Директ, узгодимо колір, узгодимо пітона, пошиємо, зробимо. Ціна всього 3000 гривень. Так, серйозно, це не жарти, не клікбейт. Оця ось сумочка з шматком із справжнього пітона, з шматком із справжнього Crazy Horse, 3000 гривень. Поспішай, поки ціна ще стара.